Було важкувато, але нас бомбили, але ми вижили. І головне, з надією, що ми надійно буде, все буде найкраще.
Скажіть, будь ласка, ви були тільки під Амвросіївкою чи ви ще були біля якихось?
Була Савур Могила, Амвросіївка і Мирянівка. Оті точки, що ми були.
Я знаю, що вас обстрілювали градами. Е, Скажіть, будь ласка, як часто це відбувалося і як ви себе е, поводили в цих ситуаціях?
Ну як, е- нас і градами, і мінометними обстрілами, танками стріляли. Ну і потім сепаратисти хотіли забирати, ну, їм сказали, що типу, нас немає на тій висоті Савур Могилі. Сказали, що зібрати зброю. Ну, ми їх трошки пошаткували. Так що, скажімо, з трьохсот чоловік більше половина загинуло їхніх.
А які втрати є у вас?
Ну, коли ми приїхали, один був трьохсотий, осколком попало в голову, контузії були від взривної хвилі. Ну, як ми заміняли, було два двохсотих, але з тих, що ми міняли.
Дякую вам. Все так символічно, дякую.
Дякую вам. Щасливо!
Дай Боже, щасливо.
Я ще стрімлю.